Морська піхота! В полоні фізично було важко, морально значно важче. Проте, поки в кожному із нас живе душа українця, ніхто не зможе зламати волю гордого українського народу. Вірний завжди! Героям слава!
Доброго дня, любі українці. Ми вам вдячні. Дякую.
Братики.
Слава Україні!
Тихонько, тихонько. Синок!
Все в мене добре. Я їй обіцяв, що повернуся синів виховувати. Я повернувся.
Слава Україні! Морській піхоті тричі!